Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і це відео буде відповіддю, чому саме мати потрібно декілька банківських карток замість однієї. І давайте розглянемо приклад. От у вас є картка, наприклад, популярних банків, ПриватБанку, Ощадбанку, там, Монобанку. І є картка непопулярних банків, там, наприклад, Юнекс банк, O bank, Ідея банк, маловідомих. І ви користуєтеся декількома картками. Ви обираєте для себе картку, наприклад, для того, щоб сплачувати комунальні послуги, а також картку обираєте для того, щоб розраховуватись нею у магазинах та супермаркетах. Дивіться, за традиційними картками відомих банків, окрім Монобанку, такі банки, як там, давайте візьмемо, ощадбанк, ПриватБанк, Украгаз банк, Укрексімбанк, немає повернення коштів. Тобто програми кешбеку – це повернення коштів від того, що ви витрачаєте гроші у магазинах. Це ваші додаткові гроші, які ви заробляєте від придбання товару. За звичайною карткою ви витрачаєте рівно ту суму, наприклад, тридцять гривень, а з поверненням коштів, наприклад, це кешбек, це буде, наприклад, один відсоток або нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто кожна витрата – це повернення якоїсь частини грошей. І дивіться, побачимо такі банки, як ощадбанк та Приват, вони списують саме ту суму. В таких супермаркетах, як АТБ, Сільпо, є товари зі знижкою. Ви, мабуть, бачили цінник за карткою АТБ. Картка АТБ – це кобрендова картка, яка надається людям, хто постійно щось купує в, інтер... в АТБ. Але якщо ви відкриєте цю картку АТБшну будь-якого банку, там їх зараз вже шість-сім банків, ви можете це перевірити, то ви мало того, що будете економити на витратах, тобто покупати той же самий товар не за тридцять гривень, а вже за двадцять п'ять гривень, тому що є знижка за цією карткою. Все те ж саме, просто зі знижкою. Вам за чеком буде списано по касі АТБ тридцять гривень, а ви побачите на балансі вашої картки, що було списано, наприклад, двадцять п'ять гривень. І ще є економія на цьому. Тому, коли ви обираєте для себе картки, дивіться на бонусні умови. Це не тільки там кредитні кошти або зняття готівки, а також і такі фактори, які вам дозволяють економити на всьому. Придбання товарів в інтернеті, придбання товарів в касах магазинів, придбання товарів через інтернет-магазини. Це те ж саме повернення кешбеку. Тобто там, де ви можете зекономити. І ось, наприклад, у вас є картка Привату або Ощадбанку, та ще картка є маловідомого банку. Якщо ви перейдете в опис до цього відео, ви можете знайти вітрину де є перелік банків, і обрати для себе банківську картку. Просто для себе, для того, щоб ви зрозуміли, де ще можна економити. Тому що, наприклад, деякі банки, вони е, дають вам знімати також безкоштовно готівку в банкоматах. Це ліміт, наприклад, до десяти тисяч гривень. Як це може бути в Ізібанку? В ПриватБанку пам'ятаєте, що комісія є за зняття, якщо це картка універсальна і ваші власні кошти, то там один відсоток. Тобто на всьому, чому ви можете зекономити, вам треба це робити. І відео це як допомога, щоб ви зрозуміли і дивились, аналізували ще додатково послуги банків, а також банківських установ саме вигідними для вас. Тому що банків багато на ринку України. І є ще такі банки, де дозволяється знімати навіть і кредитні кошти з мінімальною комісією піввідсотка, з мінімальною комісією піввідсотка навіть кредитні кошти. Це є таке в О банку. Можете теж подивитись і перевірити інформацію. Ідея банк теж цікавий, але розгляньте там тарифи, просто кредитні кошти можуть вам бути, але зменшений кредитний період без відсотків, коли банк не нараховує відсотки. Там навіть кредитні кошти, які ви знімаєте, теж входять в цей пільговий період. Тому подивіться, перевірте для себе цю інформацію. Це відео ось таке вийшло, щоб ви знали, що користуватись потрібно деякими банківськими картками, а не тільки, наприклад, одним банком. Це для вас, щоб ви економили завжди гроші.